Друзі, мої вітання! Такі смажені кабачки точно не залишать вас байдужими. Ніжні, смачні, з соковитою та пікантною сирно-томатною шапочкою. Вони підійдуть як до святкового столу, так і просто посмакувати в задоволення. Ходімо готувати. Потрібен один середній кабачок, миємо його та нарізаємо кружечками. Товщина їх має бути не менше одного сантиметра, тому що якщо вони будуть тоншими, то після смаження можуть розповзатися і не тримати форму. Далі солимо їх і залишаємо на хвилин п'ять. Вони пускають сік, як бачите, і щоб його позбавитись, я викладаю ці кабачки на паперові рушники. І тоді, коли ви будете далі смажити, то олія не буде так сильно бризкати від зайвої вологи. Смажимо скибочки з двох боків до рум'яного кольору. Робимо це на середньому вогні та стежимо, щоб кабачки не пригорали. Також по бажанню замість смаження можна запекти їх в духовці, тоді страва вийде ще більш корисною і менш калорійною. Але сьогодні мені захотілося саме посмажити. Далі викладаємо кабачки на паперові рушники, щоб вони вібрали в себе зайвий жир. І залишаємо їх охолоджуватись, а поки робимо начинку, ну або шапочку зверху. Один помідор нарізаємо кубиками, або два менших, або один великий беріть. Нарізаємо такими невеликими кубиками, ось як я це роблю на відео. Тепер потрібно зцідити сік з помідор. Можна це зробити через ситечко, наприклад, ось так. Далі твердий сир вісімдесят грам натираємо на маленькій тертушці. До нього додаємо трішки перцю, трішки сухих італійських трав, один зубчик чеснику через прес, невеликий пучок кропу нарізаний дрібно, помідори і півтори-дві столові ложки майонезу, або ж замість майонезу можна додати сметану або йогурт. Перемішуємо все до однорідної консистенції. По бажанню можете присолити, спробуйте на смак, якщо вам потрібна ще сіль, досоліть. Все, тепер викладаємо зверху вже на остигші кабачки, ось цю шапочку. Друзі, якщо вам подобається це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. В кінці по бажанню можете прикрасити кропом, петрушкою, базиліком. І далі потрібно відправити наші кабачки на одну годину в холодильник, щоб смаки об'єдналися і страва вийшла ще більш смачною. Виходить дійсно неймовірно ніжний, свіжий і одночасно пікантний смак. Справжнє літо на вашому столі. Готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного, здорового життя!